Виконуємо номер шістсот із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка дванадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Перетворіть вираз на многочлен стандартного вигляду і знайдіть його значення. І наші два завдання. Перетворимо многочлен, перетворимо вираз на многочлен стандартного вигляду. Помножимо многочлен на многочлен. два а множимо на три а, це буде шість а квадрат. два а множимо на п'ять, буде додати десять а. Мінус три множимо на три а, мінус дев'ять а. Мінус три множимо на п'ять, мінус п'ятнадцять. Мінус шість а квадрат переписали. Зводимо подібні доданки. шість а квадрат і мінус шість а квадрат в сумі дають нуль. десять а відняти дев'ять а це буде а, і відняти п'ятнадцять переписали. Ми перетворили вираз на многочлен стандартного вигляду, а тепер знайдемо його значення. Якщо а дорівнює тринадцять цілих п'ять десятих, то а відняти п'ятнадцять дорівнює тринадцять цілих п'ять десятих відняти п'ятнадцять. Отримаємо мінус одна ціла п'ять десятих. Завдання друге. Виконає множення многочлена на многочлен. п'ять ікс множимо на один буде п'ять ікс. п'ять ікс множимо на мінус два ікс буде мінус десять ікс квадрат. Мінус один множимо на один буде мінус один. Мінус один множимо на мінус два ікс буде додати два ікс. Мінус сім ікс переписали. Зводимо подібні доданки. Мінус десять ікс в квадраті переписали. п'ять ікс додати два ікс це буде сім ікс, і мінус сім ікс дають в сумі нуль. Мінус один переписали. Отримали мінус десять ікс квадрат відняти один. Ну а тепер знайдемо значення нашого виразу. Якщо х дорівнює мінус два, то мінус десять ікс в квадраті відняти один дорівнює мінус десять множимо на мінус два в квадраті і віднімаємо один. два в квадраті, мінус два в квадраті – це чотири, мінус десять множимо на чотири буде мінус сорок. І відняти один маємо мінус сорок один. Номер шістсот із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка дванадцять із підручника Математика сім виконано.